В деяких відео ви можете відслідковувати сам процес без коментарів. Але тут хочу вам трошки пояснити, що набираємо ми листочки. В майбутньому це у нас буде деревце береза. Набираємо на мідну проволочку. Головне при скручуванні, отак, коли я повертаю, не перекрутить, бо вона має такі властивості ламкості, якщо ви сильно будете її дожимати. А так потихеньку будемо продовжувати і набирати гілочку за гілочкою. В середньому, в залежності від намистинок, у нас набирається дев'ять-десять.
Я набираю з коробочки, бо мені так зручніше. Одна моя учениця, вона робить це більш обережніше, тому набирає з долоньки. Кому як краще. Кожен обирає свій спосіб, але у нас повинно отак повинно формуватися листочок за листочком. І отака вже потихеньку гілочка починає вимальовуватися. Не всі такі слухняні, як хотілося би, але ставимося до цього з розумінням. Це намистинки, вони живуть своїм окремим життям. Таке заспокійливе заняття. У кого є стрес, хто не куре, а заспокійливе нам потрібно. Я називаю цей процес тиха медитація.
Ну, таким чином у нас виходить гілочка. Крок за кроком, не поспішаючи, працюємо і працюємо, і працюємо. І що у нас повинно взагалі вийти? А вийти у нас повинно близько ста гілочок отаких. сто - сто двадцять, в залежності від того, хто яке деревце собі бажає. Що ми з цим будемо робити потім, я вам покажу окремо. Взагалі набираємо.